Вже дзвіночки скрізь дзвенять, про Різдво усім вістять, всюди радість, всюди торжество, Бог дав свято, радісне Різдво. Вже темніє за вікном, ми зібралися разом, тихий вечір на дворі мороз, народився цар царів Христос.
Я самий великий різдвяний дзвіночок, і вітер розносить крізь мій голосок. Хай чують всі люди мій п'ятний псалом. Христос народився, співайте, дін дон. Найголосніше, що це я, ви чули пісню, тому я у світ пішов Спаситель мій, тому підношу голос свій. Я дзвіночок молодійний, дзвін ніжний і чарівний, дзвену я на свята про Різдво і про Христа. Дзвінку, дзвінку, пісенька лунай, славу Богу розливай. Я до неба, до зірок, всі підношу голосок. Тихий та добрий дзвіночок це я, Спас любить пісня моя. Він мене любить, і я Спаса люблю. І за Різдво, і щиро хвалю. Не голоси я дзвіночок, у мене тихий голосочок. Там я не мовчую по сьогодні день народження Господня.